Будую фундамент, викладаю черепицю та висаджую кущі. Вітаю, друзі! На цьому тижні я відкрив для себе новий вид конструктора, де потрібно по одній цеглині звести будівлю. У цьому відео розповім, що це таке та чому це найкращий конструктор для зняття стресу. Це керамічний конструктор іспанського виробництва Aedes Ars, комплект якого містить все необхідне для створення діорами. Інструкція на одній стороні має схематичні зображення послідовності будівництва, а з іншої поради з описом обробки деталей та їх поклейки. Тепер покажу, з чого складається сам комплект. Половину об'єму займає пакет з цеглинками. Вони прикольно виглядають та мають приємну на дотик поверхню. Їх багато та вони важкі. У другому по розміру пакеті деталі черепиці. Такого самого розміру біла плитка. Далі йде наповнення для створення ландшафту: камінці, стабілізований мох та флок для імітації трави. Набор комплектується клеєм. На запах нагадує клей ПВА, білий та густий. Та безпосередньо деталі будинку з картону та основа діорами з МДФ. В першу чергу потрібно зібрати фундамент та каркас будинку з картону. Тут нічого складного: вирізаєш, мастиш клеєм та прикладаєш.
Тепер можна викладати перші рівні цегли. У інструкції цифра 8 у ромбіку відповідає номеру поради, а саме підганяти розмір у форму паралелепіпеда з профілем 5 на 5, слідкувати за рівнем, клей, пінцет, тут все зрозуміло, слідкувати за кутом у 90 градусів та викладати цеглу зі зміщенням. Все понятно, можна братися за роботу. Але спершу перевірю на всяк випадок профіль цегли. Ну, плюс-мінус однаково. Та перевіряю, наскільки рівно склеїв каркас будинку, бо і він може бути кривим. На цьому моменті починається релакс. Трохи виклавши цеглу, можу поділитися досвідом. Кожен шар потрібно рівняти. Для цього використовую прямокутний надфіль. Через те, що цегла має похибку у розмірах, та як не клей все одно рівно не приклеїш, виникають помітні перепади висот. За кожним рівнем перевіряю кут стіни та її прямолінійність. Хочу звернути увагу на самі цеглинки. Вони мають цікаву неоднорідну структуру, що робить кожну цеглинку особливою. Мені це дуже сподобалось.
Ви можете мене запитати: Babakin, а де ж купити такий конструктор? А я вам зараз покажу один магазин, де можна придбати майже всі набори з асортименту виробника. А він вас здивує. Тут є високі акведуки, маяки, будиночки та навіть цілі вулиці та фортеці. Що мені ще сподобалось, всі макети відповідають реально існуючим будівлям. Можна, так би мовити, доторкнутися до історії та залишити її частину у себе на полиці. Вибір наборів великий на різні епохи та формати. Посилання на магазин Best Models залишу в описі під відео та закріпленому коментарі. Завітайте! Ну, тепер можна і будиночок будувати. Цей конструктор просто в саме серце, щоб після робочого дня заварити чай, увімкнути музику та буквально поринути з головою у будівництво. Цеглинка за цеглинкою. Процес азартний, думками відволікаєшся та забуваєш про навколишній світ. Раджу відчути ті ж емоції. Після того, як стіни будинку остаточно схватились, можна їх почухати ззовні. Будинок буде новеньким, тому краще зробити стіни рівними.
Малюнок віконець нагадав мені стилістику з Майнкрафту. Чим ще сподобався цей конструктор, не обов'язково робити все ідеально, охайно та за інструкцією. Ти прораб будівництва і тобі вирішувати, як треба робити. Наприклад, тут я грубо покромсав стик криші, який в один рух закривається дерев'яною паличкою-мішалочкою з кавового апарату. Клац, і все стає ідеальним. Щоб не було видно картонку, її так само закриваю. Цей конструктор більше для задоволення та відпочинку, а не про ідеальну модель за конспектом. Роби як подобається. Хопс і краса. Черепиця. Щоб вона виглядала більш привабливою, закругляю кутки.
Підсумовуючи, скажу, що це крутий конструктор для відпочинку, аби розвантажити думки та зняти стрес після робочого дня та повітряних тривог. Для кого цей конструктор? Для дітей чи для дорослих? Гарне запитання. Скажу, що він підійде всім, хто вміє сидіти на одному місці декілька годин поспіль. Все інше неважливо, ні навички, ні досвід, ні акуратність. Просто ліпиш собі, як подобається, і отримуєш задоволення. Наприклад, ось творчий підхід до будівництва. Виглядає гарно, людина отримала задоволення від процесу, що ще потрібно. Ладно, друзі, на цьому сьогодні все. Сподіваюсь, це відео змогло вас трохи відволікти та розслабити. До нових зустрічей!